В обмін на те, що Зеленський прийме цю гірку правду, західні лідери повинні зробити його головну мету у війні реалістичною, забезпечивши Україні всі необхідні військові можливості та гарантії безпеки. Якщо Україна зможе переконливо запобігти подальшому просуванню росіян на полі бою, вона зможе продемонструвати безперспективність нових великих наступів Росії. Незалежно від того, чи буде підписано формальну мирну угоду, це єдиний спосіб закінчити бойові дії та гарантувати безпеку, на якій, зрештою, ґрунтуватиметься добробут і демократія України. Це буде вимагати більших поставок озброєнь, про які і просить Зеленський. Україні потрібні ракети великої дальності, здатні вражати військові об'єкти глибоко в тилу Росії, а також системи протиповітряної оборони для захисту своєї власної інфраструктури. Також важливо, щоб Україна виробляла власну зброю. Другий спосіб зробити оборону України більш реалістичною – це заява Байдена про те, що Україну потрібно запросити приєднатись до НАТО вже зараз, навіть якщо її частина окупована, і, можливо, без формального перемир'я. Байден відомий своєю обережністю в цьому питанні. Таке визнання з його боку, підтримане лідерами Сполученого Королівства, Франції та Німеччини, суттєво переважило б сьогоднішні невизначені висловлювання про безповоротний шлях України до членства. Це викликало би суперечки, оскільки від членів НАТО очікується, що вони будуть підтримувати один одного в разі нападу на когось із них. Починаючи дискусію щодо цієї гарантії статті 5, Байден міг би чітко зазначити, що вона не поширюватиметься на українську територію, яку сьогодні окупувала Росія. Як це було з Німецькою Демократичною Республікою, коли Федеративна Республіка Німеччина приєдналась до НАТО в 55-му році. Байден також міг би сказати, що Україні не обов'язково потрібно буде розміщувати іноземні війська НАТО у мирний час, як це було з Норвегією в 49-му. Членство в НАТО тягне за собою ризики, але якщо вони від цього відмовляться, це означатиме поразку України, а це було б набагато гірше. Так бачать нашу ситуацію зараз обмеження і перспективи на Заході. Зеленський поки що повертається зі Сполучених Штатів.